Тож, теоретично, якби хтось хотів поцупити цей сейф, то який найліпший спосіб це зробити?
Так, теоретично.
Його можна легко відкрити без зайвих зусиль, знаючи потрібну комбінацію.
Та теоретично, якщо ми не знаємо її.
Динаміт завжди під рукою.
А, точно!
Хе-хе-хе-хе-хе.
Та теоретично, якщо сейф раптом зникне, вам буде чим покрити збитки.
Даруйте, даруйте, можете мені допомогти? Будь ласка, нехай цей лист буде доставлено власнику. Ох, прошу, Б'юфорд!
Пардон, Бастер. За сайдквести не беремось поки.
Ну що ти, поглянь, на який безладний.
Давай просто свиснемо сейф.
Ви про цей сейф говорите? Якщо виконаєте моє прохання, то без проблем підберу для вас комбінацію.
Згода.
Ой, і ні за що не читайте!
Ага, точно, так і зробимо.
Пригадується, ми обіцяли нічого не читати.
То не читає його, просто вимовляє слова, які складаються з літер.
О, гаразд, та хіба це не одне й те саме?
Моя люба Делорес, о боже, це ж послання серця! Через тебе очі не змикаю, так сильно я кохаю.
Він раптом серенади не писав.
Посміховисько, мене слів не вистачає, і заради цього доставляємо листа стекло.
О, він сором'язливенький.
Дівуля, ніякої симпатії до менів.
Що там далі?
А, бла-бла-бла, воу, він хоче дременути з нею.
Ніхіра.
Даруй, та якщо чоловік не може зібрати волю в кулак та віч-на-віч зізнатися, я нікуди з ним не втечу.
Ну, не знаю, це доволі романтично. Він написав лист, щоб посвідчитись у почуттях. Лист можна зберегти. Скажімо, це тобі не сторож чи розмови, які легко забути.
Хало, прошу назвати ціль вашого візиту.
Ми тут, щоб передати папірчик від Федр...
Від нас.
І власноруч доставляєте, маєте мету для обговорення?
Ми просто глибоко шануємо культуру написання листів та їх цінність в наші часи.
Взагалі-то.
Воу.
Мутний тип.
Так, дуже дивний.
Представляю вам пані Долорес Гекстоун.
Ви до мене завітали славно. Вельми перепрошую, та я не впевнена, чи ми знайомі. Ні, але у нас для вас лист.
Лист?
Так, чесно, було багато дискусій, краще доставити новину, ну чи краще сказати особисто, чи відправити новою поштою. Та ми досі намагаємось придумати щось середнє, чи третій варіант, або що.
О, мій любий Б'юфорд хоче разом кудись унести ноги, який негідник. Не знаю, як моя сім'я на це відреагує. Спершу він вкрав моє серце, а тепер хоче мене всю. О, Б'юфорд. О, так. О, Б'юфорд, о, Б'юфорд, о. Б'юфорд, я та. Мій Б'юфорд.
Краще б наші очі цього не бачили.
Так, це було з біса бридко.
Що будемо робити?
Детонатор?
Яка ж ти нереальна геніка.